Микола Кочерга. Оповідання «Крик Ніневії». Розділ четвертий. Мені треба побути одному, спокійно мовив я. Слуга миттю піднявся, не перестаючи кланятись, задом почовгав до сталевих дверей і зник за ними. Я замислився. Храм бога Оанеса. Щось мені розповідали про нього. Якась історія про морське божество, що вийшло на берег і вчило людей різним ремеслам. Хто вони, ті боги? Звідки тут взялися? Вийшло на берег. Хм. То вони кожного, кого море викине, вважають сином Оанеса. Чи як? І будете, мов боги, тепер згадалося мені святе письмо. Патріарх Єнох говорив теж про них. Добре, а як тут діяти? Мій вчитель вчив, що коли тобі нема розуму, як бути в якійсь ситуації, то найкращий спосіб – то молитва. Я про всякий випадок оглянув залу храму. Нікого. Бог моїх пращурів, Авраама, Ісака, Якова, прошепотів я, якщо ти мене врятував від хвиль морських, незважаючи на мій непослух, привів сюди, то скажи, як мені бути, що маю робити? Втома давала про себе знати. Я заснув. Брудні вулиці були переповнені всілякими торговцями, різнокольоровими палатками з крамом, продавцями прянощів та домашніх тварин. Не вмовкаючи лементіння висіло в повітрі разом з різким запахом ослиної сечі. Неподалік хтось затіяв бійку, до хрипоти доводячи, що куплений вчора бог не здатний ні до чого, а коштує як вся Ніневія. Все-таки гарну ідею подав я сьогодні вночі сущому – висловити бажання оглядати цю країну три дні. Відтоді позаду за мною слухняно ходили чотири височенних слуги, озброєних так, наче вони зібралися битися з цілою тисячею рефаїмів.
Та щось підказувало мені, що спокою мені тут не буде. Напевне, моя особа почала цікавити багатьох. Ніневітяни з острахом давали мені дорогу, і мої охоронці час від часу щось загрозливо вигукуючи хапалися за мечі. Та все ж юрба довкола нас більшала. Що ж, я довго не зможу вдавати з себе сина бога Оаннеса. Ці люди кидали на мене такі погляди, немов від мене залежало їхнє дихання. Оминувши кілька шкіряних палаток зі свіжим м'ясом, ми вийшли на невеличку площу, посеред якої було збудовано дерев'яний поміст, що сягав мого поясу. З обох його боків височили довжелезні жердини з якогось вузлуватого дерева. Я підняв погляд. Моє дихання завмерло, а по спині побіг холодними кігтями страх. Може, я й чекав чогось подібного, але мій розум не сприймав побачене, і єдине, що він мені радив, не подавати виду, що я злякався. Вгорі, на, на загострених кінчиках двох жердин, моторошно висолопивши язики, висіли чиїсь голови. Придивившись пильніше, я розгледів, що то були дівчина і чоловік. Колись були. Хм, на що ж ці дикуни ще здатні? Хто то покараний? Стримуючи хвилювання, спитав я в охоронців. Один з них раптом став переді мною і одразу впав на коліна. О, великий сину Оаннеса, не гнівайся на нас! Та дівчина зневажила наших богів та царя. Вона не погодилася провести з нашим царем десять ночей та розбила глиняних богів у храмі. А хто то другий покараний? О, преславний син Оаннеса, помилуй нас, безумців. Другий покараний то її батько. Він не погодився їсти жертовне м'ясо своєї дочки, і тому не простить цей такий гріх йому, і його дому, і всім нам. Тепер, о славний син Оаннес, ти прийшов до нас у рибині великій, аби покарати Ніневію. Що скажеш, те зробимо, лише побажай. У моєму роті все пересохло, мов у тій пустелі, де я відкопав меча. Хм, у великій рибині. Стій. Мої слуги миттєво стали, як вкопані боввани. Мабуть, я сказав це вголос. Я обережно повів очима довкола себе. Боже, тепер я згадав оту повну пітьму, де волав до Всевишнього про помилування.
До мене повернулася пам'ять. Величезна риба не встигла мене розчинити в своєму череві. Чи не змогла, чи то було не черево, та вже байдуже. Потім про це міркуватиму. Зрозуміло тепер, як я сюди потрапив. У сущого гарний гумор, але про це теж подумаю потім. Ці безумці тут їдять один одного, мов гієни. Тепер ясно, чому Господь привів мене сюди. От лише що буде зі мною самим, коли я виголошу тут його волю. Я озирнувся довкола. Мій страх змінився на звичайне заніміння. Вся площа заповнилася людьми. Ніневітяни стояли мовчки, мов боввани, і приречено опускали погляди, коли я в них вдивлявся. Один з моїх супроводжувачів це помітив і ліг на землю мені під ноги. Сину Оаннеса, твої слова нас або врятують, або покарають. Хай буде, як ти скажеш. Безодня моря не вбила тебе, риба велика не вмертвила плоть твою. Тому все, чого побажаєш, виконаємо. Повелиш принести в жертву у всіх цих людей, ми те зробимо. Накажеш спалити це місто в жертву Оаннесу, з радістю виконаємо. Бачу, три дні мені сущий не дає. Мій розум не знаходив ніяких варіантів для подальших дій. Я вкотре оглянув налякану юрбу. Крики торговців затихли. Хтось плакав, позаду чулося базікання ішака. Переді мною, ледь дихаючи, лежав слуга храму.